Це паспорт або інший документ, до суду надано не було. І навіть в пенітенціарній установі, окрім ксерокопій та взагалі копій е, якогось документу, в наявності не було, а тому фактично особа дана встановлена не була. <clears throat> Суд має можливість ознайомитися з даним протоколом і побачити, що майже на десяти аркушах відповіді Рапоти зазначаються як нерозбірливо. Знову ж таки, ну, чи можна взагалі посилатися на даний документ як на джерело доказів обґрунтованості підозри або наявності ризиків. <clears throat> З приводу допиту свідків Гончар, Присяжнюка, Стеценка, Дорога, Городня, Казанцева, Бойка, Калашникова, Білокурець, Мірошниченко. Вчора ми допитували в судовому засіданні свідка Городиського, який повідомив про те, що і спростував фактично, що жодних відповідей з приводу даним свідкам, з приводу того, що мер міста Вишгород Момот е, відмовився або передумав, чи змінив свою правову позицію щодо залучення їх до списку інвесторів, ну, таких даних ніхто не говорив. Знову ж таки, вони в своїх показах посилаються виключно на покази Городиського. Також звертають увагу на те, що начебто мер таке говорив. Городиський спростував. Момот вчора знову ж таки спростував їх покази. Незрозуміло тоді, яку вони взагалі вагу ці покази мають, вже мають на даний час в судовому засіданні. На нашу думку, їх покази, вони фактично спростовані. Більш цього, дані свідки зазначають про те, що вони в цьому допиті висловлюють ряд припущень, про що зазначають на останньому аркуші свого допиту, що це виключно їх припущення. Так, ну і е, хочеться підсумувати з приводу того, що підозра фактично стара, змінилася лише дата, особа, яка її повідомила, та е, і все. Е, наявність е, ухвали апеляційного суду, відсутність ризиків, відсутність доказів, які б вказували на наявність обґрунтованої підозри або наявність ризиків, захист вважає, що сторона обвинувачення фактично, ну, намагається чи маніпулювати, чи просто витрачати час слідчого судді, чи гратися, я не знаю з чим. Оскільки ну, нічого нового нема, а знову ж таки виходять з клопотання і просять застосувати даний запобіжний захід. А тому, на думку захисту, взагалі немає жодних даних для того, щоб задовольнити дане клопотання. А тому ми просимо відмовити в задоволенні даного клопотання в повному обсязі.
І наостанок хотів би зауважити, знову ж таки, як і завжди, на жаль, сторона обвинувачення не зазначає, а чому ж до Момота необхідно застосувати саме такий запобіжний захід. Там є лише сухе твердження. Ми так вважаємо, що лише цей запобіжний захід. Хоча закон зазначає, що сторона обвинувачення повинна навести дані та підтвердження, чому не може бути застосовані інші, більш м'які. Ну, знову ж таки, це вже другорядне, оскільки ми вважаємо, що підозра не обґрунтована, а тому і просимо взагалі відмовити в задоволенні клопотання. Дякую, Ваша честь. Прошу приєднати до матеріалів кримінального провадження письмову промову, а також в якості додатків на двадцять аркушах відповідний документ, це рішення про затвердження порядку залучення розрахунків розмірів і використання коштів пайової участі замовників у створенні розвитку соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури міста Вишгорода та порядок залучення розрахунків розмірів і використання коштів пайової участі замовників у створенні розвитку соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури міста Вишгорода. У даних документах зазначено, що пайова участь е, у Вишгороді, вона стала частка, це чотири відсотки. Це з приводу того, що мер Вишгорода не міг ані занизити, ані зависити, жодним чином на це не вплинув.
Зазначені документи є додатком до вашої письмової промови.
Так, так, так.
Прошу.
Він зазначений на двадцяти аркушах, будь ласка.
Будь ласка, інші.
Адвокат Байдик, захищаю Момота. Мій колега майже все висказав. Я просто пройдусь за версією, щоб суду було зрозуміло, учасникам процесу, що у нас відбувається. Безпосередньо людина, заявник, який є рапотою, перебуваючи в розшуку за частиною четвертою статті сто дев'яносто, особливо тяжкий злочин, приїздить до Києва. Приїхавши до Києва, хоче влаштуватись на роботу. Підробляє паспорт на ім'я Семенчук. За ім'я Семенчук – це залегендована особа Ес Бе У, наголошую. Влаштовується на роботу. За наказом, який ми вважаємо недостовірним і підробленим, він влаштовується першого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого року. Натомість сторона захисту отримує документи від податкової, де зазначається, що він тільки вийшов на роботу офіційно дев'ятого нуль четвертого. Тобто в той день, коли вже в нього перший день на підприємстві працює, вимагають в нього вже вісім мільйонів шістсот тридцять сім тисяч гривень. Дивує. Він не повідомляє про це навіть керівництву підприємства. Він це зазначав в своєму допиту. Нічого нікому не каже. Перший день прийшов на роботу, в нього вимагають таку суму. Ну, перше, думаю, він би хоча б скерував би до свого керівника, спитав, що робити. Ні, він йде саме в Ес Бе У з підробленим паспортом. Підробленим паспортом на особу безпосередньо, яка залегендована Ес Бе У.
Пише заяву. Заява надрукована від Семенчука Дмитра. Вона надрукована і поставлений його підпис. Прокуратура бачить, який розмір неправомірної вигоди, чи правоохоронний орган С Б У. Знає двісті шістнадцяту статтю К П К, що підслідність виключно НАБУ. Вони звертаються до прокуратури Київської області. Прокуратура не бачить тут, що це не їхня підслідність. Реєструє це кримінальне провадження, реалізується. Але як реалізується? Затримує двох осіб в місті Києві. Наш, мій підзахисний, знаходиться на своєму робочому місці. До нього приїздять працівники прокуратури та С Б У, запрошують його на допит, і він приїжджає, його затримують по двісті восьмій. Коли я приїхав до нього, він каже, а коли мене відпустять? Що, що, що відбувається? Він не розумів навіть, що відбувається. Обирається запобіжний захід, відсторонення від посади, арештовується майно. Апеляційний суд все скасовує, визнає цю підозру необґрунтованою, запобіжний захід обраний йому незаконним, скасовує запобіжний захід, скасовує відсторонення від посади, скасовує арешт майна, все повертає, запобіжний захід немає, нічого немає. <clears throat> Що далі відбувається? Прокуратура Київської області намагається передати цю справу до НАБУ. На, на, визначили постановою прокуратури Київської області підслідність за НАБУ. Натомість керівник <clears throat> САП спеціалізованої антикорупційної прокуратури Холодницький пише постанову, в якої зазначає всі недоліки, які є в цьому провадженні. Він бачить матеріали справи, зазначає всі недоліки і каже, розслідуйте, хай прокуратура Київської області розслідує, а генеральний прокурор має право е, вирішити спір про підслідність кримінального провадження. Що відбувається далі? А нічого не відбувається. Прокуратура Київської області намагається щось робити, когось допитати, але нас особисто не допитують, взагалі все тихо. В цей період Момот без запобіжного заходу виїжджає за кордон декілька разів, не переховується, на всі виклики з'являється безпосередньо, коли його викликають. Тут <clears throat> в лютому вже дві тисячі сімнадцятого року нам надають нову підозру, яка один в один не відрізняється від тієї підозри, яка була першочергова. І хочуть обрати запобіжний захід. Ну, мене це досить дивує. <clears throat> Навіщо обирати запобіжний захід особі, яка не переховується, з'являється, веде <clears throat> активно свою роботу по місту Вишгороду, розвиває місто, у нього яка підтримка населення є. Натомість наш заявник Рапота вже знаходиться під вартою в Харківському СІЗО. Його обвинувачують у особливо тяжкому злочину – в шахрайстві. Тобто шахрай, заявник Перший день прийшов на роботу, і в нього вже вимагають такий величезний хабар. Ну, мене ну, дивує. Тут навіть логічно, ну я як юрист дивлюсь ці всі документи, ну логіки навіть немає. Сторона обвинувачення постійно створює якісь докази, намагається спотворити цю справу, не знає, що з нею робити. Сторона захисту вважає, що взагалі ніякого запобіжного заходу обирати не потрібно, в зв'язку з тим, що є ухвала апеляційного суду, де чітко вже визначено, що ця підозра не обґрунтована, нічим вона не змінилась. Заявник у нас, як виясняється, вже під вартою. Тому для чого обирати і для чого це все робити, затягувати всіх людей час, ну я не знаю. Тому я коротко сказав, як я бачу цю ситуацію зі своєї сторони, тому прошу відмовити в задоволенні даного клопотання і не обирати жодного запобіжного заходу. У мене все. Дякую. Письмові заперечення додаю.
Прошу інших.
Адвокат Руденко, захисник Момота. Е, Мої колеги висловили стосовно формальної сторони. Я хочу, як мешканка міста Вишгород, зазначити про ті негативні наслідки, які вже для міста відбулися протягом е, двох місяців, коли мер був від...
Суд звертає вашу увагу, що в даному судовому розгляді ви виступаєте не як мешканка міста Вишгород, а як захисник.
Так.
Тому, будь ласка, до правових підстав для задоволення чи у вашому випадку відхилення клопотання. Прошу.
Мої колеги зупинилися детально на неналежності доказів і надали письмові докази стосовно того, що деякі документи не відповідають дійсності, я маю на увазі наказ. Вчора свідок, який виступав, спростував ті відомості, начебто додаткові, які були знайдені стороною обвинувачення. Я не буду довго зупинятися на тому, що сказали мої колеги. Я просто вважаю, це клопотання, воно подано необґрунтовано, додатково нічого за одинадцять місяців розслідування, за дев'ять місяців розслідування не було віднайдено ніяких додаткових доказів чи інших доказів. Окрім того, слід сказати, що досудове слідство вже продовжено до свого граничного терміну, і всі слідчі дії виконані, і немає жодних, тобто сторона обвинувачення вже готується завершувати цю справу і знайомити сторону захисту з матеріалами. Ніяких підстав для того, щоб обирати запобіжний захід, такий суворий до мого підзахисного, немає. Тому я прошу відмовити задоволення даного клопотання у зв'язку з тим, що воно не обґрунтоване.
Дякую, зрозуміло. Будь ласка, підозрюваний.
Дякую, ваша честь. Ну, приєднуюся повністю до слів моїх захисників і себе хотів би додати наступне. Ну, дійсно, трошки уточню, для чого подалося саме положення про порядок залучення пайової участі. І зупинюся на вчорашньому допросі свідка Городиського. Це два моменти, які от відрізняються, які з'явилися за дев'ять місяців у справі, тобто штучно створені такі недодокази, я б їх назвав. Бо якби, як я казав, прокуратура трошки більше розбиралася в законодавстві про місцеве самоврядування, вони б розуміли, що той аргумент, І для чого допросили тих десять осіб, що начебто Момот перешкодив цим інвесторам і не зробив так, щоб забудовник, з якого я вимагав нібито хабар, дав їм квартиру. То я йому фактично, виходить, допоміг. То я не заперечував і не заважав тому забудовнику. Якби в мене була можливість надати ті квартири в законний спосіб тим забудовникам, я б їм по десять кожному їх надав. Але ну, якщо рішення незаконне і земельна комісія надала негативний висновок, і всі, хто хоча б колись мав короткий курс юридичної освіти, всі розуміли, що це абсурд. Задніми числами змінювати в односторонньому порядку договори. Тому це незрозуміло. І той незрозуміло, для чого в матеріалах прописані ці абзаци про сорокову статтю регулювання містобудівної діяльності. Можливо, обвинувачення мало натяк, що я як міський голова е, хотів щось запропонувати забудовнику, чи зменшити розмір пайової частини, чи як там зробити. Є дійсно в певних міських радах такі положення, де може міська рада визначати два відсотки, три або чотири. В нашому випадку ще до мови, до, до того, як я став міським головою, було затверджено положення, в якому прописано чітко чотири відсотки. І ні туди, і ні сюди. Якби навіть міський голова щось захотів, він би не зробив. Бо це робить колегіальний орган, а саме виконком. Тому це також доказ, ну, досить абсурдний. І розумієте, що виходить? Що приходить забудовник, якийсь там директор, який зараз сорок дев'ять епізодів у нього дійсно по шахрайству, перший день на роботі, вимагаю я у нього нібито взятку за що? Пайову я йому нічого не можу зробити. Дозвіл на будівництво у нього є, виданий до мене. Оренда земельної ділянки у нього є, законно сплачена до копійки, відмінити я її не можу. На що я міг, ну, що я міг зробити і за що вимагати такий космічний хабар? От просто логіки в цьому процесі немає взагалі, не було від початку. Я перший день задавав питання, чекайте, чекайте, за що я, ну, що власне я таке можу зробити, щоб у нього хоч там сто доларів якісь вимагати. І оце, те, що сьогодні з'являються оці фіктивні свідки, до речі, я думаю, що коли буде розгляд по суті, там вже є такі, що вони прийдуть і дадуть покази, що їх змусили це зробити. Ну, ваша честь, я приєднуюся, прошу відмовити у задоволенні клопотання.
Судове засідання оголошується закінченим. Слідчий суддя видаляється до нарадчої кімнати для винесення короткого тексту ухвали. Тому очікується короткотермінове перебування в нарадчій кімнаті.
Ні, нормально.